Вовк і лелека. Було то давно. Обгризав вовк кістки, і одна застрягла в нього в горлі. Вовк страшенно мучився, страждав і, напевно, вмер би, якби йому на поміч не прийшов лелека. У тебе така довга шия і такий довгий ніс, прохрипів вовк, побачивши лелеку. Лиш ти один можеш дістати кістку з мого горла і врятувати мене від погибелі. А потім я віддячу тобі, дам тобі велику нагороду. Стало лелеці жаль вовка. Засунув він свій довгий дзьобик йому в горло і витягнув кістку. Яку ж ти тепер винагороду даш мені за мою послугу? Запитав лелека. А вовк відповів: Я дозволив тобі влізти в мою пащеку. Це перше. А друге, я дозволив тобі вибратися звідти. Яка ж іще може бути краща нагорода?